Вітаю всіх глядачів OBOZ.UA. Мене звати Юрій Кулініч. Ну і далі говоримо про ситуацію на фронті, а також про наслідки чергових атак армії Російської Федерації по мирних містах. Якщо говорити про певні зведення, які ми маємо на тепер, то сили П П О на цю ніч знищили двадцять шість із сорока двох ударних безпілотників, якими Російська Федерація атакувала Україну. Про це повідомляють в повітряних силах З С У. Ще сім дронів-імітаторів не досягли своїх цілей, але врешті також Російська Федерація, по суті, била також безпілотниками по Одесі, там палали адмінбудівлі та легкові автівки. У житлових будинках були вибиті вікна. Ну і, зокрема, інформація щодо постраждалих уточнюється. Крім того, армія Російської Федерації наносила авіаційні удари по місті Суми цієї ночі. Також там були пошкоджені житлові будинки, торговельні центри, а також автомобілі. Ну і крім того, є і пострадалі. Ми маємо зараз, ну, інформацію, яка перевіряється щодо того, якої шкоди нанесла армія Російської Федерації українським містам. Ну і ще варто додати, що на тепер є інформація про те, що росіяни вдарили кабом по Краматорську. Ну і за попередньою інформацією, як повідомив начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко в Фейсбук, одна дитина загинула та ще п'ять осіб дістали поранено внаслідок ось цього російського удару по місту Краматорську Донецької області. Ну і про це не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку радий вітати Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Пане Сергію, доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, ну знаєте, я дотепер не можу собі знайти якогось, знаєте, ну такого пояснення того, а навіщо? Та навіщо росіяни стріляють по житловим кварталам, по житловим районам, ну і, зокрема, вбивають ось українців, українських дітей, що ми бачимо нині внаслідок обстрілу кабом багатоповерхівки в Краматорську. Ну питання, навіщо? Що їм це має дати? На що вони розраховують?
Ну, власне, знаєте, найпростіше пояснювати терор тим, що це терор. І зрозуміло, що Російська Федерація є на сьогодні головним чинником, головним джерелом цього терору, і на цьому пояснення зупинити. Звичайно, з військової точки зору це нічого не означає, тому що, звичайно, що не дає будь-яких просувань на полі бою. Звісно, ми можемо говорити про те, що це намагання і залякати українців, створити таку собі, знаєте, гойдалку страху від одного, від меншого до більшого і навпаки, коли люди розуміють прекрасно, що вони можуть бути уражені, люди розуміють прекрасно, що може прилетіти будь-якої години під час доби. Ну і, власне, це є однією з метою ворога. І, звичайно, ми говоримо про те, що о, оцей терор, він взагалі прописаний в концепціях Російської Федерації, концепціях ведення війни. І одне з цих положень, воно говорить про те, що коли ти не можеш зайти на територію супротивника, в даному випадку росіяни розглядають нас як націю, яку треба знищити, це ж очевидно на сьогодні, то що мають зробити? Мають бомбардувати території, зробити їх непридатними повністю для життя, щоб населення просто виходило. Тобто виходить населення і розраховують на те, що і за ним буде йти військо, тому що фактично немає кого там захищати. Тобто оці всі моменти, вони прописані саме в стратегії Російської Федерації ведення сучасної війни. Це те, що є ідеологією, в тому числі російського так званого війська, російської так званої еліти. І ви бачите, що росіяни намагаються це реалізувати тут у нас в Україні. Тут мова не лише про те, що вони використовували в Сирії, і сьогодні сирійський досвід, в тому числі бомбардування мирних міст, вони використовують в Україні. Очевидно, що тут плани йдуть дуже далеко щодо України. По-перше, це і захоплення територій, і, по-друге, найголовніше, це знищення української держави. Це на сьогодні очевидно.
Пане Сергію, ну, знаєте, виникає питання, а ну, взагалі світова практика, що показує, що таким чином можна чогось досягти? Ну, я перепрошую, навіть якщо ми проводимо паралелі з Сирією, ну, реально, ну, що це дало? Ну, якби, крім того, що просто хтось собі, можливо, почепить якусь зірочку чи додасть собі цих зірочок на свої погони. Ну, направду. Що, виліт, виліт, пускаємо кінжали іскандери, вбиваємо українців, дев'ятиповерхівку, руйнуємо вщент, молодець, тримай собі відзнаку.
Ви знаєте, я...
Ну, хіба що таким чином і все. Чи можна досягти їхніх цілей, проводячи ту політику, яка себе показала вже такою, що не може дати відповідного результату?
Ну, бачите, росіяни говорять про повне фізичне знищення, повне витискання людей з території. Тому вони не оглядаються не лише на свої втрати, а, звісно, на втрати супротивника. В даному випадку ми говоримо про українців. Чому ми говоримо, що це геноцид? Росіяни ж зовсім над тим не замислюються, що відбувається, як відбувається. І бачите, вони розуміють прекрасно, що за цими вбивствами постає і демографічна ситуація, яка може наразі стати настільки критичною, що нація не зможе вийти з цієї ситуації. Тут же ж все розраховано не на рік, ні на два, на, на далеку перспективу, що Україна не має існувати. Ось є територія, територія не російської, в даному випадку не до імперії, нею треба оволодіти, треба захопити і, власне, заселити. Те, що ми бачимо, до речі, відбулося на наших територіях тимчасово окупованих. Я кажу, перш за все, про Донецьку, Луганську області і, звичайно, про територію тимчасово окупованого українського півострова Крим. Тому тут все очевидно і прозоро. І росіяни, що найголовніше, в чому Всі жахіття того, що вони демонструють на сьогодні, в тому числі, вони ніколи цього не приховували. Державна ідеологія, ідеологія війська, яким керують лише бажання вбити, знищити, і, власне, це росіяни намагаються демонструвати.
А, пане Сергію, а якою вам бачиться, давайте так, адекватна відповідь, та з огляду на ті позитивні дрони, які залітають то тут, то там на території Російської Федерації, а мова йде в першу чергу про законні цілі для України відповідно. Ну і з огляду на такий натяк президента Володимира Зеленського в одному з останніх звернень до українського народу, який, по суті, ну, Володимир Зеленський натякнув на такі нові далекобійні удари по російській логістиці. Як зазначив президент, а я зацитую, ну, якщо Путін так здурів на темі шахедів і терору, вони мають залишитися без логістики. Допоможіть, пане Сергію, протрактувати ось цю історію, цю позицію українського президента.
Не зовсім коректно, можливо, мені як людині військовій коментувати Верховного Головнокомандувача, тим не менше, як громадянину України, я думаю, це зробити досить таки просто. Що стосується наших дронів, ну, по-перше, ви бачите, що номенклатура наших дронів, вона на сьогодні дуже широка, вона дуже велика, і, власне, це росіяни почали відчувати на собі. Що означають ці прильоти кожного дня, фактично кожної ночі сьогодні по військовій не лише логістиці, логістика зараз окремо скажу, це дійсно надзвичайно важливо, а по різних об'єктах Російської Федерації. Сьогодні е, черговий завод, чергові комарики прилетіли, зараз дорозвідка триває. Звичайно, хочеться, і це абсолютно вірно, щоб на собі росіяни, саме прості росіяни, відчули, що таке не досипати ночами, що таке, коли е, російське П П О, аналогов нету, но бомбардує свої населені пункти. Це відбувається постійно. Російський РЕБ, який донедавна вважався найкращим, сьогодні таким не є. І дуже часто тих комарів е, приземляє якраз на російські багатоповерхівки. І нехай це буде ближче до Москви, тому що очевидно, що Москва – це центр, відповідно, Росії, і вони перш за все мають відчувати, що війна повертається на їхню територію. Так от, власне, про логістику. Ми дійсно говоримо про законні воєнні цілі. Це нафтопереробні заводи. Зараз дещо вектор стратегії змінився, очевидно, тому що ну, на сьогодні стали більше боротися санкційно з тіньовим нафтовим флотом. До речі, санкції, що стосується санкцій, дуже дієвий механізм, як кажуть, не дотискають наші партнери, на жаль, а це було б дуже відчутно. То маємо дотискати ми. Яким чином? Ми сьогодні говоримо про ураження військових об'єктів Російської Федерації, військово-промислового комплексу, і ці заводи, ви зверніть увагу, вони ці цілі не є випадковими. Те, що вони є законними, Я завжди в такій ситуації, чесно кажучи, і завжди перепрошую за таке висловлювання, кажу, що на Росії, де не плюнь, там завжди є завод військово-промислового комплексу або виробництво військово-промислового комплексу, тим більше зараз, коли вони не приховують, що клепають ті самі еф пі ві-дрони, наприклад, на хлібзаводах. Ну от запитайте про Тамбовський хлібзавод, вам, я думаю, в Тамбові всі розкажуть, що там насправді роблять, крім хліба. І це один лише приклад, лише маленький. Та от, власне, сьогодні вектор стратегії, він дещо повернувся. Так, об'єкти військово-промислового комплексу будуть уражатися, але сьогодні звернімо увагу на такий регіон, як Ростовська область. Очевидно, що поспіль кілька ночей вже наші комарики, які мають різну потужність, тут теж треба розуміти, не хочеться більшого, але є ресурс відповідний, його використовують. Уражають, наприклад, залізницю. Що таке залізниця для російської логістики, саме військової логістики? Це основа основ. Російська логістика, вона споконвічно прив'язана до залізниці. Давайте подивимося навіть на дві тисячі чотирнадцятий рік, коли почалася російсько-українська війна, ворог тоді якраз і діяв саме по тих населених пунктах, намагався захопити, де є розгалужена мережа залізниць, де є вузлові станції, тому що це постачання, це, відповідно, ресурс ведення бойових дій. І наразі ворог і рухається, намагається рухатися на полі бою, особливо там, де є залізниці. Донецька область в цьому плані для ворога, звичайно, надзвичайно цікава, тому що, тому що там розгалужена мережа, тому що це промисловий край, відповідно, і там залізниця виконує дуже важливу функцію. Так от, повертаючись до Ростовщини, це Північно-Кавказька залізниця. Північно-Кавказька залізниця, яка якраз і працює на фронт російсько-української війни, якраз працює на той напрямок, про який я вже згадав. Ну, назвемо його умовно Донецький. Це Покровський відтинок, це Торець, це Часів Яр, ну, тобто всі ті відтинки фронту, які пов'язані з Донецькою областю і бажанням росіян окупувати саме нашу Донеччину. То на сьогодні очевидно, що вузлові станції припиняють свою роботу. Якщо ми згадаємо, напередодні буквально було атаковано відповідними дронами населений пункт і вузлова станція Кам'яноломні, дуже такі гарні назви, Кам'яноломні. Так от там було знищено, ну давайте, щоб було всім зрозуміло, так звані Е Ц. Це, ну скажімо, центри, які керують відправкою і рухом по цій станції потягів. Тобто тут мова не лише про затримку потягів, е, і це військове сполучення, перш за все, військова логістика. Тут мова про те, що зупиняється взагалі ця діяльність, зупиняється рух цих потягів. Ми говоримо про те, що там запізнюються понад сотні російських пасажирських потягів. Е, це цікаво, це добре, морально, е, спеку особливо воно тисне, але головне, логістика ворожа спиняється. Це значить, не дійдуть до фронту боєприпаси, не дійде, відповідно, озброєння. І я сподіваюся, ця скажімо, мережа ударів, вона буде не буде лише обмежуватися Ростовською областю. Я сподіваюся, що це буде уражатися інша логістика, в тому числі автомобільна. І, до речі, Кримський міст, сухопутний коридор так званий, подивіться, як ворог активно там працює над залізницею. Тобто ці всі моменти, вони є болючими сьогодні для росіян, і очевидно, що знову наші, скажімо, креативщики з відповідних структур Сил оборони не просто вгадали, це математично розраховано, ну, навіть науково, військово розраховано, де треба бити, де є слабкі місця російської армії.
Абсолютно, пане Сергію, ну знаєте, і в додаток просто, знаєте, на, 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 на такій контртезі, як працюють кабами армія російських окупантів по житлових українських кварталах і будинках. І якщо ми говоримо про, ну, вже таку, як ви сказали, та дорозвідка триває, але вже повідомлення керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка, який зазначив, що з останніх атак дрони, дрони, позитивні дрони, швидше за все, атакували Новокуйбишевську нафтохімічну компанію. Це одне з найбільших підприємств Російської Федерації у сфері газопереробки та нафтохімії, що входить до виробничого ланцюга військово-промислового комплексу. Та там виробляють бензол, фенол, ацетон, синтетичний етиловий спирт, паратрет, бутилфенол. Ну, для того, щоб просто зрозуміти, ці всі компоненти, вони застосовуються у виробництві тротилу, гексогену, тетрилу та інших типів вибухівки. Та, і як зазначає пан Коваленко, обсяг переробки на підприємстві складає близько одного мільйона тонн на рік. Це так просто для розуміння, як працюють росіяни, як працюють позитивні а, дрони по законних для України цілях на території Російської Федерації. Пане Сергію, ну далі хотів би з вами обговорити е, деяку ситуацію, яку ми нині спостерігаємо на різних ділянках фронту. Хотів би далі отримати ваш коментар, ось ситуацію, який, яку надав в ефірі національного телемарафону речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов, який зазначив, що на Покровському, ви вже про це говорили, в принципі, на Новопавлівському напрямках ми нині зараз спостерігаємо справжнє загострення, і, ну, за словами пана Трегубова, це елемент ось такої літньої кампанії та тиску, на який російські війська кидали основні свої зусилля останнім часом. Ну і ми розуміємо, що, в принципі, вони не відкидають цю ідею просування саме ось на цьому напрямку. Ваша оцінка на того, що ми нині спостерігаємо поблизу та довкола Покровська?
Е, так, це ті два відтинки фронту, всі важкі, всі є напруженими, звичайно, але це два відтинки фронту, які говорять про те, що ворог ціллю номер один на сьогодні ставить дійсно можливість або бажання окупувати Донецьку область, і це зрозуміло, по-перше. По-друге, що очевидно, що кидається в очі, я думаю, про це варто говорити, що розрекламований цей великий наступ літній, ця кампанія, вона такою не є. Тому що це, ці загострення, вони ж, бачите, відбуваються фактично оця літня, давайте так, приймаю правила гри, літня кампанія велика, вона розпочалася фактично ще у квітні нинішнього року. Тоді відбулося е, загострення, навіть активізація, так точніше, на Запорізькому фронті. До речі, Новопавлівський і Запорізький відтинки, вони е, поруч, вони пов'язані. Так само, як Новопавлівський є елементом покровського наступу ворога. І ми сьогодні, очевидно, бачимо, що е, це загострення відбулося коли? Коли ворог зміг накопити відповідні ресурси. Це, знаєте, якщо там грубо прив'язати до цих дроново-ракетних ударів по Україні. Тобто є певна е, пауза. Ну, сьогодні ми бачимо е, ніч, наприклад, так, набагато менше дронів, ніж це було попередньо, тому що треба накопичувати відповідно. Пауза може ставати меншою, а принцип залишається. От, власне, тут те саме. Накопичили відповідні сили і знову, е, як кажуть, поперли в бік Покровська, почали рухатися дуже активно, надзвичайно активно в Новопавлівському відтинку. Тобто є певні дедлайни, є певний ресурс, і коли це ворог намагається співставити, він намагається рухатись до виконання тієї чи іншої мети. Активізація диверсійно-розвідувальних груп, я думаю, це теж те, що сьогодні, я кажу, дуже актуально, але це не є чимось новим. Я про Покровський, про Д Р Г. Давайте згадаємо минулий рік, наприкінці осені, якщо так більш-менш точно, ворог намагався так само диверсійно-розвідувальними групами діяти по Покровську. Хто хоче і зараз може підняти, будь ласка, скажімо, нашу новітню історію, перегорнути кілька місяців тому, ви побачите, що така сама тактика, такі самі дії. І дуже багато тоді бігали з лінійками, рахували, а скільки ж там залишається до Покровська. То, власне, бачимо сьогодні те саме. Ситуація дійсно загострилася, дійсно активізація диверсійно-розвідувальних груп. Очевидно, що, на мій погляд, ворог сьогодні поспішає з причини не лише обмеженості своїх ресурсів. Багато піхоти, але піхота – це не весь ресурс, відповідно, і авіація. Але це те, що дає можливість просуватися. Сьогодні треба звернути увагу на те, що бажання ворога, на мій погляд, воно концентрується на тому, щоб спробувати зайти до міської забудови. І в даному випадку ми говоримо про Покровськ. Я думаю, що таке бажання є там по Костянтинівці, по Мирнограду. Для чого? Звичайно, просування як просування на тактичних позиціях, а головне – закріпитися і вести ці бої, щоб перейти, ну, якщо не все вдасться, в осінньо-зимову кампанію або осінньо-зимову хвилю наступальних дій, коли, звісно, вести бої у міській забудові все-таки трошечки легше, ніж це робити, скажімо, на відкритій місцевості. Нагадаю, якраз повертаючись до Покровська минулого року, така собі п'ятнадцята окрема бригада, мотострілецька російська, вона готувалася до міських боїв у Покровську ще взимку. Наразі та бригада, вона воювала у підсумку в лісосмугах та полях Донеччини, бо не дійшли до Покровська. Я думаю, що сьогодні ми бачимо і спостерігаємо, власне, повторення такого сценарію.
Угу. Пане Сергію, ну і далі хотів би з вами обговорити, що нині відбувається в Запорізькій області. Сили оборони змогли відновити низку позицій в районі міста Оріхів в цьому регіоні. Це вдалося зробити завдяки тому, що українські військові використовують маневрову оборону та контратакують ворога. Ось таку заяву в ефірі телемарафону зробив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Ну і, як він відзначив, українські підрозділи заманюють росіян у пастки, а потім контратакують. В цілому ж, як він підкреслив, ну, не може відкривати багато інформації. Гадаю, ви також не будете відкривати багато інформації, але а, дасте свою оцінку тому, що ми нині спостерігаємо саме на цих ділянках фронту.
Ну, власне, Оріхів. Я думаю, що в планах ворога на перспективу спробувати сформувати плацдарм для наступу на цьому відтинку фронту. Знову таки, багато що буде залежати від Покровського наступу ворога, від Новопавлівського відтинку, тому що вони пов'язані, я вже це зазначав. Ну і, власне, якщо ми говоримо про запорізький напрямок, дуже цікаво виглядає з огляду на військову точку зору це Оріхівський відтинок, тому що ворог намагатиметься, на мій погляд, і намагається це робити, повернути ті позиції, які були втрачені під час українського контрнаступу двадцять третього року, тобто фактично повернутися до Роботиного, повернутися до цієї межі бойової лінії зіткнення і, власне, намагатиметься, можливо, потім рухатися далі. Дуже багато що буде на цьому відтинку залежати від того, як складатиметься ситуація на Новопавлівському та Покровському відтинках фронту. Очевидно, що е, сьогодні ударне угруповання для наступу на обласний центр Запоріжжя ворог створити не може, але ось відновити певні позиції, як я сказав, ну давайте так, по Роботинському відтинку він намагатиметься це робити. Ну і, звичайно, ворог намагатиметься якимось чином впливати вже на нашу логістику, логістику забезпечення військ на цій ділянці фронту і не лише, і, власне, пробувати відволікати нас такими активними діями на Запорізькому фронті. Що буде далі? Знову-таки, лінія фронту взаємопов'язана. Я думаю, що найближчим часом ми вже це побачимо або не побачимо з боку ворога, тому що силам оборони на сьогодні вдається максимально утримувати позиції і давати відсіч росіянам.
Пане Сергію, я щиро дякую вам за розмову, за цей аналіз в етері OBOZ.UA.
Навзаєм.
Завжди вам будемо раді. Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії, був разом з нами. Ви ж залишайтеся з OBOZ.UA, підписуйтеся на наші соціальні мережі на різних платформах, ну і, зокрема, на платформі YouTube. Шукайте там OBOZ.UA, ставте лайки, вподобайки, будьте активними в коментарях. Ну і, відповідно, не забувайте тиснути на дзвоник для того, аби мати повідомлення і мати доступ в режимі двадцять чотири на сім до всієї актуальної інформації і до найсвіжішої аналітики. Залишайтеся з OBOZ.UA.